Урок перший. Неоднорідні діофантові рівняння з двома невідомими. Діофантовими рівняннями називаються алгебраїчні рівняння з раціональними коефіцієнтами, в яких вимагається знайти розв'язки у цілих числах. Серед діофантових рівнянь розрізняють неоднорідні діофантові рівняння першого порядку з двома невідомими. Неоднорідними діофантовими рівняннями з двома невідомими x та y називаються рівняння виду mx плюс ny дорівнює k. Позначимо, що це буде перше рівняння, де m, n, k, x, y є цілими числами, причому k не дорівнює нулю. Справедливе таке твердження: якщо вільний член k в рівнянні 1 не ділиться на найбільший спільний дільник чисел m і n, то рівняння 1 не має цілих розв'язків. Розглянемо такий приклад. Нехай потрібно розв'язати рівняння 34х плюс 17y дорівнює 3. Це неоднорідне діофантове рівняння першого порядку з двома невідомими. M дорівнює 34, n дорівнює 17, k дорівнює 3. Знайдемо найбільший спільний дільник чисел 34 і 17. Це буде найбільше ціле число, на яке ділиться 34 і 17. Це буде 17. Як бачимо, число 3 не ділиться на 17. Тому, спираючись на твердження 1, робимо висновок, що в цілих числах розв'язків немає.